Привіт. Nissan Patrol RD28T. Кришка ТНВД. Прислали хлопці на ремонт, скажімо так. Міняли втулку, посадили її там чи на епоксидку, чи на герметик, не знаю. Ну, суть не важна. Отвір на 14 сотих більший, аніж потрібно. Раз. Сверлили, змістили центр. Ось тут. Ось тут у нас вставляється шайба. І виходить, вісь самого валіка зміщена відносно ось цієї шайби. І при провертанні вала шайбу виштовхує. Шайба дуже тонка тут. Відповідно, потрібно цю втулку, оскільки вона до упора, на координації розточити, витягнути, запресувати сюди болванку і збазуватися відносно цієї посадки. Відносно ось цієї посадочки треба збазуватися. Збазуватися відносно площини, обкатати, збазуватися відносно посадки, тоді розточити чітко в розмір втулку. Досить таки ювелірна робота. Роблю центрошукач з голки, тому що звичайним центрошукачем тут не візьмеш край, там навіть не пів міліметра. Ось така робота прийшла. Так, збазувався на столі, верхню кришку прийшлося зняти вакуума, щоб мені висоти не ставало. От сколхозив такий різачок з координатно-розточного станка. І потихеньку вибираю стару втулку. Та, тут на двокомпонентну холодну сварку, скоріш за все, вони посадили цю втулку. Вибити не можу, тому що вона там до упора. Висверлити так само не можу, тому що сверло розіб'є, може мені ще більше еліпс зробити. Тут стінки і так дуже мало в корпусі алюмінієвому. Бити не можу, боюсь, що трісне. Одним словом, зі всіх сторін. Привет, медвед. Розточив, виточив втулку, просверлив 6-0 сверлом отвір, запресував. Ось так воно криво вийшло. Відносно посадки Відносно посадки шайби. І тепер я повинен по ось цьому бурту зовнішньому, де сідає шайба, збазуватися і відносно посадочного шайби зовнішнього я повинен розточувати внутрішній отвір під вал. Зробив спеціальну насадку на центрошукач з іголки шприца, що в жопу колять. Зараз покажу. Виставлю, обкатаю цю площину, збазуюсь і тоді буду обкатувати посадочні шайби. Дуже дрібна робота. Фу. Виставив, обкатав площину індикатором до 5 сотих перепад між цією точкою і цією точкою. Тут однакові і тут однакові. Тобто уклон у мене 5 сотих. Я не став вже в нулі виводити підпорами, бо малого домкратика такого немає у мене низького піджати. І ось є отакий у мене з іголки шприца. Просто він п'ятерка під мій центрошукач. Тут зробив конус такий, як на шприці. І іголку вкоротив, спочатку довгою пробував робити, довго відгинає, відбиває. Не виходить точно. А оце от в мене ось, якщо видно. От чітко до упора, вона коротка. Виставив, десь різниця 2-3 сотих. Ось у мене тут от зараз є 0, мінус, мінус сотка. Ось я зараз його успокою. Сотка гуляє. Ось тепер в цій площині. Тут 2 сотих. Тепер в цій площині мінус, мінус сотка. І ось тут вертається знову на 0. Знову повернувся він на 0. Ось. Тобто має право на життя такий центрошукач для специфічних робіт. Махався довго, поки виставив, звичайно, але це вже стіл зажатий по двох осях. Все виставлено. І зараз піде розточка під вал, під нутромір. Там 3-4 сотки. Діаметр буде більше, ніж діаметр валу. Якось так.
Так, останній чистовий прохід зробив. Ось це вал. Ось він, все. Тут десь 4-5 сотих у нас виходить. Діаметр більший втулки, аніж вала. Все, воно ходить скользяще, під своєю вагою падає і в той же час люфтів немає. Все, видути, вичисти і зборка. Ось так, така робота делікатна. Все, зняв з станка, видув, скрутив. І ось зараз після того видно, наскільки попередня втулка була несоосно запресована. От скільки тут тіла залишилось, і скільки ось тут тіла. У нас вона ось тут менша відстань по корпусу, ось тут більша відстань по корпусу. Тобто змістилося. І ось тут так само візуально видно. Зараз. Ось візуально видно, що оця відстань у нас менша, а втулка сюди вийшла більше. Тобто ми змістили втулку, центрували її по посадочному шайби. Тут так по телефону не видно. Все, ось у нас це вийшло діло. І тепер ось вал. Ось так він заходить. Ось він зайшов. Скользящий тут порядка 4 соток зазор. Все, робота закінчена. Візуально виглядає соосно, але це коли вже там будуть збирати ТНВД, поставлять шайбу, воно покаже. Ось тут з цієї сторони зазор, з цієї сторони притик. Ось так тепер його видно, коли я поставив вал.
Все.